Чи бувало у вас таке, що нитки в магазині виглядають яскраво та насичено, а на тканині і у вишивці раптом починають виглядати брудно чи ядовито? Можливо, ви помічали такий ефект, коли вишивка зблизька виглядає красиво і барвисто, а здалеку раптом виглядає сіро-буро-крапчатою. Сьогодні будемо розбиратися в тому, чому так відбувається і як цього можна уникнути. Всім привіт! Мене звати Міла, я випускниця Академії Бойчука по спеціальності моделювання одягу та вишивка. Також довгий час я викладала кольорознавство та історію костюму в профільних іноземних вузах. А нещодавно навіть створила майстер-клас по кольорознавству для інженерів. Цим відео я відкриваю цикл «Кольорознавство для вишивальниць». І не тільки, насправді, кольорознавство для всіх. І сьогодні розберемо один дуже важливий і неймовірно цікавий ефект в змішуванні кольорів, а саме оптичне змішування. Розуміння його позбавить вас багатьох проблем при підборі кольору. Теорія кольору насправді досить складна і багатошарова дисципліна. В профільних вузах вона вивчається досить довго, семестр або два семестри. Тому сьогодні ми так здалеку оглянемо деякі базові моменти, на які можна буде опиратися в розумінні кольору. Я буду користуватися схемами та поняттями Йоханнеса Іттена. Це швейцарський художник, викладач і теоретик мистецтва, один із педагогів школи Баухаус. Його найвідоміша праця «Мистецтво кольору» була написана і вперше опублікована в 1961 році. І я маю цю книжечку. Українською мовою її видало наше видавництво «Артхас». Посилання залишу під відео. Якщо ви цікавитесь теорією кольору, якщо маєте якісь вагання при виборі кольорів, то дуже рекомендую, книжечка невеличка, український переклад досить легкий для сприйняття. І я впевнена, що ви дізнаєтесь багато чого нового та цікавого. Ця книжка – це теорія кольору, тобто це не аксіома, яка доведення не потребує, а все рівно це теорія. Так? І їх є ще декілька в світі. І ось ця теорія кольору саме Іттена, вона часом критикується дизайнерами і художниками. Проте, як на мене, вона досі дуже актуальна і на початкових рівнях це неймовірно корисний ресурс, який дає нам певну систематизацію знань, як кольори взагалі взаємодіють один з одним, як вони змішуються, що відбувається, як вони впливають. Більше того, я вам скажу, що ось ці кольорові схеми і кольорові гармонії, які Іттен наводить в цій книжці, вони потихесеньку, помалесеньку перекочували у наш digital світ.
І якщо ви колись користувалися якимись кольоровими палітрами чи колами для вибору кольорів, то там досі кругом дуже широко використовуються саме ті гармонії, які запропонував Йоханнес Іттен. Отож, найцінніший подарунок, який нам залишив Іттен, це саме його схема, яка пояснює нам змішування кольорів. Вона називається «Кольорове коло Іттена». І хочу вам пояснити, яким саме чином ми будемо працювати з цим колом. І трошки пізніше ви зрозумієте, навіщо нам взагалі це розбирати. Ця схема була створена давненько, коли не було ще в нас таких екранів, як зараз, і вона була створена для аналогових кольорів, тобто для фізичних кольорів, фарб, пігментів тощо, які фізично змішуються між собою. Так? Це все відбувається на рівні речовини. По центру кола ми маємо такий трикутник із трьох кольорів. Це у нас жовтий, синій і червоний. Ці три кольори за Іттеном називаються первинні кольори. Так? Первинні вони чому? Тому що це ті кольори, які ви не можете створити за допомогою змішування. Тобто жовтий колір ви можете добути тільки із пігменту чи хімічним способом, наприклад. Ви не можете піти змішати, я не знаю, якийсь там білий і блакитний і отримати жовтий. Так само червоний і так само синій. Тобто ці кольори в нас первинні, ми їх добуваємо з природних барвників. Далі жовтий і червоний секції на трикутничку об'єднує такий помаранчевий трикутник. Це, власне, колір, який утворюється від змішування жовтого і червоного. Ну, це ми знаємо ще з дитсадочку. Те ж саме ми бачимо при змішуванні синього та червоного буде фіолетовий. Змішуючи синій та жовтий, ми отримуємо зелений. Ось ці кольори, помаранчевий, фіолетовий та зелений, називаються вторинні кольори. І далі, вже на самому колі ми бачимо секції, які плавно, досить плавно переходять один в одного. Це вже третинні кольори. І ми бачимо, що змішуючи жовтий з помаранчевим, ми отримуємо якийсь такий жовто-помаранчевий. Змішуючи червоний з фіолетовим, ми отримуємо якийсь такий пурпурний і так далі.
Тобто принцип нам зрозумілий, так? Власне, чому я тут так детально зупиняюсь? Тому що потім на основі саме цього кола Іттена побудована потім вся його теорія. Як поєднувати кольори, як визначати контрастність кольорів, які там є гармонії, так, і так далі. Тобто, ну, там досить багато. Отож, з фізичним змішуванням кольорів ми розібралися і переходимо до сьогоднішньої нашої теми, яка називається оптичне змішування. Отож, оптичне змішування кольорів – це зорове явище, тобто воно відбувається не фізично з матеріалами, воно відбувається у нас в очах. Коли наше око сприймає суміш кольорів, які фізично не змішані, але вони стоять поруч, дуже близько один до одного, наше око ці кольори сприймає як третій колір. І в цьому випадку працюють ті самі правила, які ми щойно розглянули на кольоровому колі Іттена. Тобто, якщо у нас поруч будуть стояти малесенькі крапочки, наприклад, синього та жовтого кольору, їх буде багато, дрібні такі цяточки однакового розміру, і вони поруч розташовані, то з якоїсь далекої відстані наше око буде бачити ось цю суміш цих краплинок як зелений колір. Ну, ви вже розумієте, так? Вишивальниці, які вишивають дрібними стібочками кольорових ниток. Наскільки це ключове для нас поняття і розуміння, оптичне змішування кольорів. Ось, наприклад, розглянемо з вами ось цю картиночку, яку я для вас підготувала. А якщо я вам скажу, що ось ці два кола, вони абсолютно ідентичні, вони одного кольору, і я їх просто скопіювала. Так? Тож, давайте подивимось, як створювався цей малюнок. Я вже намалювала це коло, я його просто продублюю. Тобто я навіть не буду його малювати ще раз, а просто продублюю. Тобто вони, ці два кола, ідентичні повністю. Далі тло для одного я зроблю жовтеньким, а до другого кола на тло я поставлю фіолетовий. Далі ось із цього фіолетового кольору я зробила таку сіточку, яку накладаю зверху. Уже це коло стало прям голубим. Ми бачимо кардинальну зміну. Ну і ось я вам наближу, щоб було видно, що я тут наробила. Нічого тут не змішується, так, фізично. Це робота нашого ока, це робота суто оптичного змішування, так?
Ось такий цікавий фокус-покус з кольорами. Насправді, це явище ви могли бачити кругом в повсякденному житті. В живописі є ціла течія, яка називається пуантилізм, коли художники створюють свої картини ось цими маленькими мазочками чистого кольору, які змішуються вже здалеку, і ми бачимо якесь дуже красиве живописне полотно. Залишу вам лінки на якісь такі наглядні роботи. Там дійсно дуже класно працює це явище. Можна для себе піддивитися якісь класні кольорові рішення. Тепер, знаючи про це явище оптичного змішування і знаючи принципи, за якими ці кольори змішуються, ми можемо більш точніше передбачувати результат, який ми будемо мати під час того, як ми працюємо з кольорами, чи як ми підбираємо нитки. Що для нас важливо? Нам важливо, щоб два кольори, які між собою змішувались, щоб вони не створювали оцього специфічного бруду. Якщо говорити про вишивку, то для початку я би радила вам уникати поєднання зеленого та помаранчевого. Це взагалі досить складне поєднання, особливо коли ось ці зелені стібки і оранжеві стібки будуть одного розміру і їх буде однакова кількість, вони здалеку будуть давати ось цей такий собі коричневий колір. Звичайно, що в залежності від відтінків цей коричневий буде більшої чи меншої степені брудності. Ну і в принципі з цим теж можна працювати, але якщо ви не дуже в цьому впевнені, я би радила вам уникати цих поєднань. Я ще планую записати відео про те, як поєднувати контрастні кольори. Потихесенько будемо з вами цю тему розбирати. Тому, якщо тема вам актуальна і цікава, обов'язково залишайте ваші запитання. Я постараюсь на них відповідати в межах своїх компетенцій, звичайно що. І підтримуйте це відео лайком, коментарем, підпискою. До речі, якщо ви помітили, у мене ось тут під відео з'явилась кнопочка «Спонсорувати». Це я нарешті отримала доступ до такої функції на Ютубі. Тому, якщо ви хочете підтримати цей канал, якщо вам подобається контент, який я роблю, якщо він вам корисний, можна спонсорувати або тут безпосередньо на Ютубі, або також я залінкую банку Монобанк та Приват, на які можна закинути якісь разові подяки. Це дуже мені допоможе і буде мотивувати і надалі робити для вас корисний контент. А я з вами прощаюсь і побачимося дуже скоро.